Ви прийшли з яким запитом взагалі?
Боліла в попереку.
Боліло в попереку. Як давно?
Десь 3 роки.
Десь приблизно 3 роки. Що взагалі ви не робили, щоб було легше? Я так розумію, ну, ми з вами говорили, ви робили консультації, да?
Угу.
Дивилися і вам пропонували якісь варіанти вирішення.
Ну, в кінцевому випадку заміна суставу.
Тобто хірургічне втручання і заміна сустава кульшового, правильно?
Да.
Вот. Ми з вами досліджували ваші знімки і дивились, наскільки дійсно це критично. Получається, що ми маємо? Ми маємо крижовий відділ, ми маємо його ротований, тобто ліва сторона більша, ніж права, тут 42, тут 33, тобто вона ближче до нас, і ми маємо стару травму, яка відбулася з самого низу. Це дуже добре видно на боковому знімку, що відбувається отут. Тут його паршиво видно, але тим не менш ми бачимо, що тут є трошечки такий горбик. І також на прямому знімку видно, як крижовий відділ зліва має вигин. І виходить, що зліва він нижче, ніж справа, тобто він трошечки опущений. І відповідно внаслідок цього ми бачимо більше шрамування некоректної роботи зв'язок з лівого боку, ліве крижове тазове з'єднання, яке некоректно працює, да? І ми бачимо, що відносно симфізу копчик пішов трошки в праву сторону, і вже як наслідок кульшовий сустав почав некоректно працювати, і бачимо, що тут зовсім інша відстань, ніж зліва, і відповідно це послужило причиною. Значить, так як я казав, ми допрацьовуємо крижовий, а потім перевіряємо все решта. До речі, диски в непоганому стані. Да, тут є в нас, скажімо, зменшення, дегідратація, є невелике вип'ячування, але тим не менш, все рівно він працює. Наша основна причина все ж таки тут. І сьогодні в нас третій раз. Да, ми з вами третій раз працюємо.
Угу.
І що скажете по самопочуттю?
Ну, біль в спині пройшла майже повністю, а напруга з кульшового майже повністю знята.
Майже повністю знята. Чудово! І ми з вами говорили про те, що ваш кульшовий сустав некоректно працював через те, що був зміщений крижовий відділ. Ви пам'ятаєте, да?
Угу.
Внаслідок цього зміщення йшло перенапруження на сустав. От. І в вашому випадку нам вдалося, це, до речі, не завжди так буває, але вдалося стабілізувати цю ситуацію до тої пори, коли вам комфортно, коли кульшовий працює коректно і Ну, по суті, необхідності такої гострої немає. Я думаю, що це досить непоганий результат. Я не думаю, щоб ви погодились прямо на заміну,
Ні-ні-ні, однозначно.
але тим не менш, навіть сама історія — це вже цікаво. Бо це дуже такий, ну, чистий наразі запит через те, що, по-перше, хірургічно з'явилась можливість це робити, ну, практично кожній людині, знаєте, раніше так не було. От. І, по-друге, через те, що, ну, скажімо, зміщення крижового відділу – це 90% проблем, а зміщення вашого характеру, вони якраз призводять до перенапруження і до того, що кульшовий некоректно працює. На мене. Більше чути зараз нижче чи вище?
Нижче, але так, не критично.
Зовсім трошки.
Да.
Ну, понятно, що в порівнянні з тим, що було з самого початку, різниця відчутна. Але зараз ще трошечки там зовсім трохи є обмеження руху. А ви мені приносили якісь знімки, да? У мене десь є?
Да, фотографувала.
Більше, вище, нижче.
От тут, да, трошки.
Трошечки, да. І перевіряємо, як рухається крижово-тазове з'єднання зліва справа. Коліна ступні разом, сісти трошечки далі від мене, будь ласка. Угу, рівніше. Да. І по черзі відводити коліна. Спочатку праве, ліве. Мають рухатись незалежно. Лівий палець на місці, правий на місці. Отлично. Чудово. Perfect. Хорошо. Ближче до мене. До речі, шия взагалі непогано. Не було дискомфорту?
Трошки так.
Трошки.
Така сидяча робота, то
Угу. Більше тут чути зараз? Чи вище?
однаково.
Нижче, вище. Чуть-чуть верхній обмежений, зовсім трохи. Значить, моя стратегія на сьогодні. Доробляємо крижовий, доробляємо грудний, а потім я перевірю шию.
Угу. Угу.
Якщо я знайду там обмеження і перетискання, я її допрацюю. Бо зараз просто є напруження, але воно більше приходить з грудного відділу. Якщо ми, ну, зараз працюємо від грудний звільнимо, все ок. Сюди, будь ласка, на нижню платформу лицем в сторону вікна. Допрацьовуємо крижовий, ми допрацьовуємо третій сегмент з лівого боку. Ми його працювали, повертали за годинниковою стрілкою. Тобто нам треба його буде повернути вверх, от тут. Да. Робимо вдох, видох, розслаблення.
Ще разочок вдох. Хорошо. Чуть-чуть. О, все, допрацювали. Отлично. То зовсім трошки. Плечі вниз. Угу. І допрацьовуємо шостий. Вдох, видох. Хорошо. Чути, що сидяча. Угу. Трошки є загальне напруження. Походите. Потім я ще чуть-чуть допрацюю на боку. І зроблю загальну перевірку. Зараз що де чути, коли ви йдете?
Тоже и шея легче стала. Так.
Навіть шиї легше стало. Ага. Добре, допрацьовуємо. На правий бік лицем до мене лягає. Отут, да. Все, тут трошки. Підняти, стати, пройтись. Угу. Таки по коврику. Плитка холодна. Угу. Що зараз де чути, коли ви йдете?
Ну, супер.
Комфортно. Присідайте, я перевірю, будь ласка. У нас ви звідки?
Чернівці.
Чернівці. Добре. Грудний чисто, Саш.
Угу.
То просто помічниця теж Саша.
Ага, ясно.
То у нас так. І крижі чисто. Да. Там є трошки тепла, це нормально. І дивимося, що з шиєю, чи ми будемо щось робити. От наша позначка наша. І ми її проходимо без всяких проблем. Да. Немає. Так, в принципі, як і гадалося. Тобто ми звільнили нервове закінчення тут, тут, шия підлаштувалася і все окей. Хорошо, перевіряємо генеральні рухи тазу ще раз. Коліна ступні разом, сісти трошки далі від мене. І по черзі відводити коліна праве, ліве. Праве, ліве. Окей, хорошо. Підніміться лицем до мене, сильно стиснути праву руку. Розслабити, ліво, ліво. Чуть-чуть. Розслабити. Да. Трошки. Хорошо. Да, я пам'ятаю. 5 разів швидко обома. Сильно стиснути праву, ліву. Окей. І я ще ступні допрацюю. Я так розумію, що були в юності якийсь спорт чи ще щось?
Футбол, да.
Футбол.
Угу.
У вас трошки деформовано.
Угу.
Ліво. Право, верніше. Угу. Тобто у вас отут от деформація.
Угу.
Це не критично. Ще раз піднятись, пройтись. Угу. Все коректно, комфортно, все добре.
Да, супер, супер.
Хорошо, можете вдягатися.